Усім трейдерам чи майбутнім трейдерам, новачкам, які зараз починають, усім привіт! Створили новий канал Moontrade спеціально для навчальних відео. Максимально детально, структуровано, просто усе пояснюю, щоб кожен з вас, навіть повний новачок, міг переглянути відео і після цього піти і відтестувати дану стратегію. Ось це стратегія, за якою останні дні ми просто розриваємо ринок, але торгуємо ми за нею вже понад 4 місяці. Ось тут 7 плюсів підряд, бачите, що це різні угоди, це не те, щоб я ліпив на одній угоді купу угод і така статистика, і 10 плюсів в ряд. В прямому ефірі, до речі, щойно мене ще плюсик закрився, не встиг нажати. Але ще по Jets NY щойно теж забрав плюс. В прямому ефірі кожного дня торгуємо, але на каналі Moontrade Live. Давайте теж швиденько покажу. Ось це канал для прямих трансляцій Moontrade Live. Ось таким чином виглядає. Можете ось так прогорнути. Трансляцій тут ну просто море. І вони всі є в записі. Тож, якщо не вірите, теж переглядайте, <laughs> удостовіртеся, що все правда. А ось тут вже навчальне відео, і ось цих два відео саме навчання по цій стратегії. Зараз стараюся зробити усе максимально структурованим. Тут, як бачите, теж появився курс. І в цьому курсі це одне відео, одна стратегія. Спеціально зробив так, щоб було простіше. Правильно? Бо якщо я торгую просто на ринку і використовую різні сетапи, то складніше навчатися. А якщо я вже роблю одне відео, одна стратегія, то набагато простіше, тому що ви можете відпрацьовувати окремо кожен сетап. Якось так. Тобто стараюся для вас, знову ж таки, у нас все безкоштовно. Долучайтеся, підписуйтеся, підтримуйте наш канал. Усіх радий бачити. Усім профіту.